Чому все-таки не українські облігації в гривні або в доларі? Да? Ви можете купити їх е, в більшості мобільних додатків, Приват двадцять чотири, Сенсбанк і так далі. Ви можете купити там на п'ять тисяч гривень облігацій, можете на сто тисяч гривень, можете в доларах і отримувати зараз це шістнадцять відсотків чи там п'ятнадцять з половиною відсотків по українським облігаціям, деномінованих в гривні, або чотири-чотири з половиною максимальний відсоток в доларах, якщо ви купите, е, ну, номіновані в доларах, е, українські державні облігації. Це ж стабільно, це їх випускає Міністерство фінансів, це класно і не оподатковується, головне, податками, і П Д Ф О там не нараховується. Так, я з цим погоджуюсь, але повернімося на початок нашої сьогоднішньої бесіди. Споживча інфляція вісімнадцять відсотків з'їсть в цьому році весь дохід ваш, який там буде, наприклад, шістнадцять відсотків, це зараз максимальна ставка по українським облігаціям. Тобто ви не перекриєте навіть зростання цін, кава зростає, хліб, продукти, комунальні витрати. Ви не перекриєте доходом від українських облігацій, на жаль, зростання цін.